Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 1 березня, початок весни. Так що ми готуємося до нової посівної кампанії. Новий сезон, де в кого він вже почався. Люди активно вже розкидають добрива на озимі культури. Ну, а ми вже, в принципі, теж підготовилися до нового сезону, до посівної, підлампічили там і трактор, і посівмат придбали, гербіциди, все остальне. Тобто вже практично готові. Ще ось заказали отакі ось трактористу жильоточку, щоб він був підготований, так сказати, до весни, щоб йому було комфортно працювати. Така вітровочка, наш логотипчик тут YouTube канала нашого. Ззаді ще теж логотип типа фермерського господарства нашого. Так що трактористу буде тепло. Такі справи, друзі. По солярки докупили ще ми солярку. Взяли там з товаришем на двох 6 тонн, виходить, по 39,50 з доставкою. Не знаю, кажуть, що ще буде падати. Ну, в принципі, вже і так ціна якби більш-менш адекватна. То було прийнято взяти зараз, не чекати. Там, я думаю, 35 вона стоять навряд чи буде. Ну, все може бути. Тепер трохи про новини, які для нас, для фермерів, в першу чергу підготували наші можновладці у вигляді законопроекту 6013, який передбачає ліквідацію фермерства як такового, реорганізацію фермерських господарств примусово в господарські товариства, ну, тобто в товки. Що це за собою повліче? Ну, я якби не сильний юрист там якийсь, але сьогодні були ми там на засіданні асоціації фермерів наших тут по місту. І юрист це трошки якби розтолкував, розжував. Що це за собою вліче? Тобто фермерське господарство потрібно буде йому переробити свій статут. Бо такого поняття, як фермерське господарство і як фермер, ну, в Україні ну, планують відмінити повністю.
Будуть тільки товариства. Тобто в тебе статут буде ТОВ. Ну, як мені юристи об'ясняли, то, звісно, це повліче за собою дуже багато негативних факторів. Дуже упростить роботу по рейдерству чорному, по захвату земельних ділянок. А для тих, в кого є державна земля, чи то в праві постійного користування, чи то в оренді там на 49 років і так далі, то получається, договір ви ж заключали на фермерське господарство, отримували цю землю. А тепер це буде підставою якби для розірвання цього договору, чи оренди, чи права постійного користування, і цю землю будуть, соответственно, просто-напросто забирати. Так що, звісно, така новость не дуже приятна. Це ще законопроект. Хто знає, чи його проголосують чи ні. Ну, так як ініціатор цього закону Стефанчук, то більш за все, що проголосують за цей закон. Що ще? Ну, кредити, ці всі допомоги, все ж ну, якби настраювалось під фермерське господарство. Соответственно, юрист каже, що тепер буде, як їх буде получати ці допомоги. <laughs> Ми то їх ніколи не получали, ці допомоги, там ніякі, ні дар, нічого там ніколи нам, ну, якби лічно нам ніяких допомог не давали. Але я знаю багато людей, які користувалися цим, і всякі програми під розвиток фермерства іменно теж їх використовували. Як воно буде далі, взагалі непонятно тепер. Так що такі справи. Не дуже приємні новини. Хтось може чув про цей закон 6013. Напишіть, будь ласка, чи розтолкуйте, чи дійсно так все печально з ним, чи може якби не так все фатально погано. В кого є якась інформація, можете, будь ласка, поділитися. Ну і не забуваємо, звичайно, про своїх дорогих підписників. Так що хочу провести очередний розіграш свій. Буде розігруватися отакий ось соняшник. Піонер LE25. Хто хоче попробувати такий соняшничок, пожалуйста, приймайте участие. Тут десь, я не пам'ятаю, до гектара можна посіяти цим демо-мішочком. Потім другий приз у нас буде ось така кукурузка від компанії Pioneer P8271.
От такий теж невеличкий мішочок. Хто хоче попробувати таку кукурузку, приймайте участь. Ну і третій подаруночок буде у нас отака ось жильоточка на весну, така сама, як нашого тракториста, з нашим логотипом нашого каналу. Ну, ззаді ми не будемо писати там фермерське господарство, просто з логотипом нашого каналу. Так що, хто бажає прийняти участь, треба бути, умови ті самі залишаються, бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео, ну і написати там будь-який комент, плюсик, там, що кому прийде на ум. Так що приймайте участь, дякую вам всім за увагу. Ну і, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Да, і забув сказати, розіграш ми проведемо 24 березня в прямому ефірі на нашому каналі, так що слідкуйте. І ще хотів сказати, то есть предложить, може кому надо резина на 19. У мене є два комплекта резини літньої, получается. Мішелін і Пірелі 255 на 50 на 19. Два комплекта там за 3 копійки їх отдам, того що вже мені тут ніде ложить, получається, ось ще один комплект літньої буде. Це вже сюди на цю машину. Надо освободити гараж, бо машина постійно стоїть на дворі, то семена, то гербіциди, коротше, то все. Так що кому цікаво, там я ж кажу, за 3 копійки отдам, аби не валялось.